Вітаю, з вами компанія ЕКО-СТ. Мене звати Софія. Сьогодні в нас на огляді найпотужніший побутовий тепловий насос повітря-повітря серед лінійки компанії TOSOT, модель Lyra two Stage, яка може працювати при екстремальних умовах. Основною відмінністю кондиціонера від стандартних інверторних моделей є двоступеневий компресор, який має широкий температурний діапазон роботи, а саме до плюс п'ятдесяти чотирьох градусів в режимі на охолодження та до мінус тридцяти градусів в режимі на обігрів. Також досягнуто високу енергоефективність А три плюс, що дозволяє значно економити на електроенергії. Двоступеневий компресор – це інноваційна технологія теплових насосів, яка забезпечує їх високу ефективність за низьких температур. Вона працює шляхом додавання холодоагенту в газоподібному стані на проміжній стадії процесу стиснення між першою та другою ступеню компресора, охолоджуючи компресор і збільшуючи загальну продуктивність системи. Це дозволяє тепловому насосу продовжувати ефективно працювати навіть при екстремальних морозах, підвищуючи теплову потужність і загальну довговічність обладнання. Зовнішній блок має підігрів піддону та картера компресора, двохрядний теплообмінник з антикорозійним покриттям Bluefin, що збільшує термін служби обладнання. Працює на екологічному холодоагенті ер тридцять два. Кондиціонер має п'ять основних режимів роботи: автоматичне, охолодження, осушення, вентилятор, обігрів. Також кондиціонер оснащений всіма базовими функціями для вашого комфорту. Wi-Fi модуль, що дозволяє керувати приладом через смартфон, задати потрібні для вас температуру та режим дистанційно. Іонізатор очищає повітря від бактерій, неприємних запахів, допомагає покращити якість повітря в приміщенні. Режим стерилізації, самоочищення теплообмінника, яка за допомогою нагрівання теплообмінника до п'ятдесяти шести градусів протягом двадцяти-тридцяти хвилин знищує віруси та бактерії. Самоосушення випарника. Перед повною зупинкою вентилятор внутрішнього блоку продовжує працювати, доки не зникне конденсат, щоб запобігти утворення цвілі. Налаштування напрямів повітря по горизонталі та вертикалі з пульта. Кондиціонер Lyra two Stage можна використовувати як єдине джерело опалення. Кондиціонер отримав схвальні відгуки при використанні в церквах, де обігрів потрібно забезпечити лише в певні дні і температура в приміщенні може опускатися близько нуля. Lyra two Stage – фундаментальне рішення для будь-яких ваших кліматичних завдань.